Всім привіт із сонячної Італії! Кого цікавить цукровий діабет першого типу, як з тим живеться мамці і дитині з інсуліновою помпою. Всі намагаються подати якусь інформацію, а я просто думки. Минули вихідні, цілий тиждень було вихідних, плюс все розцвітає, розквітає, я вже сім днів тут не ходила. <laughs> Якщо чесно, мені цього не то, що не вистачає, а взагалі байдуже. У мене там теж таке саме. Там озеро видно. А, моя дитина ще вчора ввечері заявила, що вона не хоче в школу. Я думала, вони, вона вночі з цією думкою переспить, вранці якось легше буде. Не хотіла вона просинатися вранці. Ну і, звичайно, я поставила інсулін, поїла вона на п'ять хвилин пізніше. Глікемія впала до шістдесяти п'яти, а треба було вже виходити. Звичайно, я дала сік. Настрою в дитини не було, і ледь-ледь вмовила піднятися. І все, і вже в школі було триста. Але ж знову таки, інсулінова помпа по мілі-мілі дозах, там нуль один, нуль один, нуль один, додала одиничку. І якби почав діяти інсулін, і почало вже спадати яблуня. А, ну, якось так. Що ти відчуваєш в ці моменти? Чи можливо до цього привикнути, до цих скачків глікемії? Чи коли падає глікемія? Ну, в дітей, коли падає глікемія, в них виходить, по-перше, треба мікродози чогось солодкого, щоб піднявся цукор. Не як у дорослих, у дітей. Швидше це всмоктується, ну, потім цукри летять, звичайно, вгору. Але приїхала в школу, в дитини хороший настрій, все добре, в неї коли оце триста, вона себе нормально почуває. О, весело їй так стає, так незрозуміло. Коли низький, то трусить там і в жар кидає, але вже коли троєчка, коли вже там шістдесят, о, то якось так. І про що я подумала, що дитині ж сім років, вже можете привітати. І я думала, в неї ж інсулінова помпа стоїть, і ми так потихеньку вчимося. Я їй кажу, скільки карбоїдратів, щоб вона прослідкувала, скільки там інсуліна пропонує. І вже думала, що скоро я їй не треба буду, вона буде сама все контролювати. Ні, не буде. Ще не знаю, не скоро.
Не хотів мій діабетик в школу йти, підскочила глікемія зранку, але інсулінова помпа додала інсуліну і без мене, якби. Приїхала я в школу на перекус, у Марії був вже настрій, тому що я переживала ночне ніч, зараз ще через годину в них обід зайду, зроблю боло, на ній стоїть інсулінова помпа. Зроблю боло і вже побачу, надію, що теж в неї буде настрій, не буде проситися зі мною додому. В такі моменти ти теж радієш життю разом з цією дитиною. Взагалі ми з дітьми і радіємо життю, і, і плачемо, але все одно не можна дітей до себе прив'язувати. Хоча, коли в Марії виявили цукровий діабет, я зрозуміла, що вона дуже сильно прив'яжеться до мене. В першу чергу, як до людини, яка відповідає за її життя. А, і я була подумала, це ж у нас вже сім років, інсулінова помпа стоїть. Я вчу її робити якісь, ну, вводити карбоїдрати, слідкувати, скільки пропонує інсуліна, більше, менше, аналізувати в чомусь. Але відповідальність вони ще на себе не візьмуть. І якось до питала техніка, то каже, більше з дев'яти років вони вже дійсно от самостійні можуть це все робити. І то, якщо ти цьому всьому їх навчиш, тому що я бачила дітей в одинадцять, в дванадцять років, ну, батьків можна зрозуміти, що переживають, дуже сильно втручаються. А діти не хочуть, напевно, відповідальність брати, тому що от в мене дитина, от MARIA, вона коли, вона солодке хоче, вона дуже хоче, тому що в діабетика, якби це вже інстинкт самозбереження, особливо ввечері. Вони йдуть спать, і організм требує солодке, получається, поїв солодкого, і вночі в тебе не буде гіпоглікемії, не буде низької це, цукрів, не буде низьких, і організм виживе. Так що ще нам до самостійності далеко, тому що була подумала, ой, це скоро я їй не треба буду, буде сама все самостійно робити. Мамка на роботу зможе піти, навряд ли. І по закону в Італії дітям з цукровим діабетом до чотирнадцяти років їм навіть виділяють на утримку. Вона отримує якби пенсію до вісімнадцяти років, там одна сума, після вісімнадцяти інша. І плюс на те, щоб їй поміч була доглядальницю, на доглядальницю вона отримує до чотирнадцяти років.
Ну що, всім доброго дня знову. Е, мене сьогодні вже чотирнадцята чотирнадцять, а я буду тільки їхати зі школи. Зробила я болло на обід дитині. В Марії цукровий діабет першого типу, може хто перший раз бачить. Оскільки моя ідея була, коли я Інстаграм заводила, що щось про діабет розповідати, взагалі не про якісь цифри, а саме стан, стан дитини, стан матері. А в мене ще й підтримки поруч нема. І якось відчуття, як це все пережити, перший рік, коли в твоєї дитини виявили цукровий діабет, як не зійти з розуму. Ну, от минуло вже дев'ять місяців, і я розумію, я вже можу відділити те, що було по початку і зараз. Чому? Я ще тут, тому що пішла вона обідати, а зранку вже якісь високі цукри були, і вже видно інсулінова помпа, вже каньола, що на животику вже не спрацьовувала добре. І вже якось так. Тому я з'їздила в магазин, повернулась назад. Слава Богу, не було триста, а всього ж навсього сто вісімдесят. Але воно не опустилося, почало підніматися. Ну, вже на сьогоднішній день я вже міні-проф, а, і вже воно так і буде, вже краще не буде. І просто сьогодні треба було міняти, і якби третій день з неділі в нас стоїть, четвертий якби, а третій закінчився, то вже поміняла, просто поїхала. І ви знаєте, вони ж маніпулюють, ці діти. Ні, ні, мама, ні. Ну, як ні? Я тебе так уже не залишу, тому що воно зараз потихеньку-потихеньку поповзе вгору. Після обіду не треба нічого. Зараз я вже нормально себе реагую на це нормально. <laughs> А раніше, ну, от, звісно, тривожно було. І я собі просто придумала, що я швидка допомога для моєї дитини і все. І ще раз хочу сказати, що дитині сім років, і я надіялася, що ще трохи, і вона там все буде сама собі боло робити, тільки мені дзвонити і все. Ні, не буде вона його ще сама собі робити. Плюс ще ніхто не хоче на себе брати відповідальність. Навіть ці діти не хочуть брати на себе відповідальність. Тому, якщо мені дорослі треба підтримка, взагалі розуміння, розуміння в цьому, що є. У мене є така людина, яка мене підтримує, розуміє, любить теж мою дитину. Так що таке? Так що я ще потрібна своїй дитині і ви потрібні. <laughs> У нас сьогодні буде багато. Добрий вечір.
В Італії, в периферії, це типа Італія село, е- хтось із батьків, якщо нема бабушки, дедушки, або бабушка з дедушкою дуже зайняті, а, то хтось із батьків превращається в таксиста. Да? Я в тебе личный таксист, да?
Ага.
Куди ти їдеш? Глікемія в нас сто двадцять п'ять після школи, після того, що сьогодні в школі міняли сет. А коли припече, тоді міняємо. Вночі єдине, що не міняємо ту е, інсулін і канюлу на животі, тому що вночі не їсть, і там після двадцяти трьох воно потихеньку все одно спаде, і ті мікродози інсуліна будуть діяти.
Мама?
Просто коли канюла вже стара,
Мама! Коли буду кусати?
десять минут. Коли канюла вже там кристалізується, інсулін поступає, але вже якось, ну, він не діє так, як треба. І виходить, він там затримується, тому що коли ти канюлу знімаєш, і той інсулін, який ти ввів, він весь вводиться і починає діяти. Ну, казав мій батько, це для вищих умів. А, але все одно технології цікаві. Да, зайчик?
Ага.
Що, ми зробили боло, будемо кушати і їхати в басейн. Так що, взагалі я хотіла розказати, що от хтось із батьків превращається в таксиста. Ну, звісно, це жінка, це дружина. Безплатний таксист, а мужчини ходять на роботу, в лучшем случае, слава Богу. Наш папа уїхав опять на Сицилію, хоч в п'ятницю і день, якби, визволення, ну не визволення, а в п'ятницю день визволення з-під німців. Італійці визволилися з-під німців. І в п'ятницю, якби, якась кругла дата. <laughs> Я на суржику розмовляю. У мене стільки слів суржика. Мені вже люди писали, боже, який сором ваша українська мова, ваш суржик. Я знаю, мене там мої односельці дивляться, так що дивіться ви там за своєю мовою теж. А якщо вам щось хтось десь говорить, то я не знаю, захищати треба себе чи що.
Ма, ти взяла капібару?
Капібару я твою не взяла.
Чи?
Ну, а затім, що ти її не положила в машину, там же ж повно ігрушок в тебе в машині.
Ні.
Місця мені скоро не буде в цій машині твоїм капібаром.
Буде. Ти там.
Ах.